Бразилець Кассіу Брандау показує свої неоціненні експонати. Він колекціонує футбольні футболки. А у квітні він також став рекордсменом. Книга Гіннеса внесла його до списку як власника найбільшої у світі такої колекції. Від рідкісних футболок Пеле до футболки чемпіонату світу 1998 року з автографом Роналду.
Fatídica Copa de 98, essa é uma camisa autografada pelo Ronaldo.
41-річний бразилець накопичив загалом 6101 футболку. Колекціонувати їх почав у 2000 році.
Recentemente eu entrei no Guinness, e o Guinness me coloca como o maior colecionador de camisas do mundo.
Недавно я потрапив до книги Гіннеса. У ній йдеться, що я найбільший у світі колекціонер футбольних футболок.
São 6.101 itens.
Це більше, ніж просто 6101 шматок тканини.
Mas mais do que 6.101 pedaços de pano, são 6.101 histórias.
Це 6101 історія, яка допомагає нам розповісти про футбол.
São histórias que ajudam a contar um pouquinho a história do futebol.
Він зберігає свої футболки в клубі колекціонерів, який він заснував у Сан-Паулу.
A camisa sai da arara, no momento que ela sai da arara, ela carrega um monte de histórias.
Коли знімаєш футболку з вішалки, вона починає розповідати історію. Це окрема історія перемог, поразок та подолань.
Carrega histórias de vitória, histórias de derrota, traz histórias de superação, traz histórias importantes para ajudar.
Це документ, частинка найбільшого у світі спорту.
У колекції Кассіу є футболка бразильського футболіста Пеле, яку той одягнув на визначний матч у Ріо-де-Жанейро. Тоді до країни з офіційним візитом прибула британська монархиня.
10 листопада 1968 року Пеле грав у цій футболці в матчі збірної штату Сан-Паулу проти збірної штату Ріо-де-Жанейро.
Pelé, 10 de novembro de 68, jogo da Rainha, seleção paulista e seleção carioca no Maracanã. A Rainha Elizabeth vem para o Brasil e pede para conhecer o Pelé.
Його на стадіоні відвідала королева Єлизавета II.
E eles se encontram lá no Maracanã, 1961.
Вона приїхала до Бразилії та попросила про зустріч.
Essa camisa ela tem um detalhe super bacana, que tinha um processo.
І вони зустрілися на стадіоні Маракана.
Mas deixa eu te mostrar um aqui que você vai curtir.
На виставці також можна побачити футболку 1994 року, яку одягав семиразовий чемпіон світу Формули 1 Льюіс Гемільтон на торішньому гран-прі в Сан-Паулу.